Як ви ставитесь до ідеї проведення референдуму щодо поступок українськими територіями?
Проти, категорично.
Чому?
Ну, дивіться, я як в минулому військовий, я проти такого референдуму, тому що я рахую, це наша держава і наша земля, і ми не повинні її віддавати просто так ворогу.
Ну, поступки бажано було б не робити, на мою думку, але ситуація зараз така, що не зрозуміло взагалі, чим це закінчиться. В будь-якому випадку перемовини будуть не зовсім на наших умовах, не кріпко на наших умовах, тому з приводу референдуму і конкретних точок якихось, на яких ми будемо стояти, складно сказати. Але, звичайно, мені, на мою думку, здається, що все ж таки, як мінімум, Кримом поступитися доведеться.
Ну, я думаю, що можна провести серед населення. Я проти поступок територіями. Тому
Але чому за референдум?
ну, треба почути, мабуть, думку кожної людини, щоб зробити висновки, щоб потім пан Зеленський не був винуватий, що він один прийняв рішення.
Я думаю, це єдиний вихід провести референдум, інакше не можна ніяк з цим, ну, як з цим розбиратись, якийсь закон чи що. Але, думаю, він не на часі зараз, референдум, і немає про що говорити. Але це єдиний шлях, можливо, в майбутньому референдум провести. Але подивимось, життя бентежне.
Чому єдиний шлях?
Я не знаю як, або відвоювати території. А якщо в даній ситуації я просто не знаю, про що можна говорити і про що. Да, великі втрати, але так можуть бути ще більше. І там на тих територіях знаходяться ж наші люди, які теж треба визволяти.
Як ви ставитесь до ідеї проведення референдуму щодо поступок території України?
Категорично ні, бо ми із Луганської області, наша територія.
З Луганської області ми не хочемо, щоб наші території віддавали.
Ми не хочемо. Чому ми повинні?
Нас вигнали з дому, і ми ждемо, надіємося, ми віримо, що діти наші захищають.
Діти наші захищають, гинуть з Луганщини, з нашого селища, скільки дітей загинуло.
Ну, син мене служить третій рік уже.
І ми не хочемо, ми категорично проти, ви що? Це завтра він прийде, він завтра все рівно здасть.
І
Ми були рік під окупацією, він все рівно завтра прийде і знову, він буде далі йти, це не люди.
Нам треба робити все, щоб відвоювати території, які там були хоча б до 2014 року. Хоча б.
Я підтримую максимально.
Який референдум можна проводити? Це взагалі нонсенс. І тим більше про територію. Україна неподільна. І вона повинна бути в межах 91-го року.